Питання, навіщо сільськогосподарському виробнику, то йому цікаво домалювати ще навіть
Жовтень-листопад – найсприятливіший час запасатись цукром, радять в департаменті агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації. Виробляють масово, збувати треба, тому ціни найдешевші. Далі прогнозують, традиційно подорожчає, але цьогоріч не суттєво.
більшої виробники
Цукрові буряки ще збирають, адже ними лише підприємства засіяли понад 33 тисячі гектарів землі, порівняно з 26 тисячами торік. Швидше почали роботу і цукрові заводи. Загалом сировини оброблять в півтора рази більше, ніж у 2013-му, кажуть чиновники, і обіцяють цукор високої якості. Оптимістичні прогнози підтверджує багатий урожай.
Переробні підприємства, заводи цукрові будуть працювати, ще, напевно, і цілий січень. Тобто роботи дуже багато, і ми сказати про те, що цукор вже є, і його є в півтора-два рази більше, ніж в минулому році, ми зможемо тільки в кінці січня місяця. Але поки що прогнози дуже оптимістичні. Врожай прекрасний, врожайність дуже хороша.
В останню чергу, як і буряк, збирають кукурудзу. Засіяли, кажуть, близько мільйона гектарів. Буде і на корм, і на спирт, і на крупи та борошно, ще й заробити на ній зможемо.
В добрий час спиртова галузь нашої області забирала 200 тисяч тонн на рік кукурудзи. Це велика кількість, це при мільйоні тонн 20% йшло. На корми йде десь в районі сотні, 100-150 тисяч тонн, не більше. Отже, уявіть собі, яку кількість ми можемо експортувати за межі області.
Потішили урожаєм і ранні зернові, каже Олег Напора. Продуктивність вища. Загалом очікують зібрати близько 2,5 мільйонів тонн всіх зернових, адже втрати мінімальні, не більше 3%. Борошно трохи подорожчало, його буде вдосталь, кажуть чиновники, щоправда, якість підвела.
В цьому році ми отримали прекрасний урожай зернових, але, на жаль, по класу пшениця вийшла трошки нижчого класу. Немає передумов різкого зростання ціни на муку, тому що тієї кількості продовольчого зерна, яке зібрано в області, повністю вистачає для потреб області. Не може бути так, щоб було менше, чим торік.
Вдосталь зібрали і гречки, а з тогорічними запасами її точно вистачить на всіх, кажуть аграрії.
Що кожного бізнесмена є святе.